Ситуація на сході нашої держави турбує чернігівців. Більшість нами опитаних за єдність держави, а відповідальність вважають слід покласти на окремих політиків та сусідню державу. Також частина містян старається абстрагуватися і не дивитися погані новини.
Я не хочу в это вдаваться, я политику стараюсь не смотреть новости, потому что я не знаю, кто врет, кто говорит правду, и как бы пока нас Чернигов не трогают, нам хорошо.
Бистріше вибори були, і хорошого президента, і стабілізувати ситуацію в Україні.
Но я считаю, Украина нисколько не хуже России. И как-то так э, обосабливаться, отделяться не стоит от Украины. Кто родился, тот должен любить свою родину.
Вихід зі складної ситуації містяни вбачають у проведенні виборів, а конфлікти інтересів, на думку людей, слід вирішувати за столом переговорів, хоча дехто цілком схвалює дії антитерористичної операції.
Я був по роботі і в Донецьку, і в Луганську, і скрізь, і мені дуже негативне ставлення, що ми е, ну, час пропустили е, пі- як е, після Криму. Треба було туди присікати, ну, пе- на перші дні всі ці проявлення негативу.
То я навіть не знаю, то, то, то не українці вже, не патріоти. Я не розумію таких людей. Я за єдину Україну, я патріот.
Жорстко, мабуть, не можна. Ми одна країна, тут інше потрібно. Тут потрібно все-таки діалог.
Звичайно, не хотілося б війни, всього такого.
Очень боюсь. Я его люблю, я здесь выросла, здесь мои выросли мои родители, мои дети растут, внуки, поэтому я очень боюсь. И, и честно сказать, ну, не знаю, эта страна для меня настолько дорого, и могли бы уже, конечно, куда-то переместиться, но я никуда не хочу, потому что, ну, болит сердце, честно.
В нашому місті спокійно, тривожать чернігівців лише страхи реалізації сценарію сепаратизму в рідному місті.